Всім привіт! <clears throat> Після розвантаження в Німеччині, як частенько вже буває, дали мені йогурти, які я вже багато раз знімав. А зараз знаходжуся в районі міста Мілан. Приїхав на нове завантаження. Також, як частенько буває, буду вантажитися тістечками. Тістечками на Німеччину. Сходити, позвонити в дзвоник. Що нам там скажуть? Навіть нічого не запитали, відкрили одразу браму. Можна спокійно заїжджати. Ось я бачу паркінг. <clears throat> Напевно, тут запаркуюся. Так як я тут перший раз, не знаю ще що до чого. Думаю, краще тут запаркуватися і вже піти пішки розвідати, що, де і куди. Знайшов офіс, показав їм <clears throat> референс на завантаження і дали мені другу рампу. От вже навіть чекає вантажник. Але такий тут теж заїзд, скажімо, не дуже, не сказати, щоб складний, але не дуже приємний. Лінишся, хочеться, щоб <clears throat> заїжджати не з-під прямого кута, та було куди вирівнятися, але не завжди так виходить. Людина сама по собі лінива. <laughs> Але лінь – це рушій прогресу. А зараз помаленьку, акуратно. Не поспішаючи заїдемо, бо як всім відомо, що спішка потрібна лише у двох випадках. Не буду говорити в яких, бо, можливо, YouTube не пропустить такі слова. Так, зліва у нас автомобіль, кому бажано нічого не пошкодити. А справа такий бордюр, відбійник.
Оп, засвітився червоний ліхтарик. Якось так. То, що вийти з автомобіля вже не вийде. Чекаю, поки завантажать. Дуже швидке завантаження. 15 хвилин і вже завантаження. Так, запускаємо буркотуна. Потрібно виставити плюс 15, так як вказана транспортна температура. Стояла плюс 2. Зажимаємо і піднімаємо на плюс 15 і підтверджуємо на рівні. А тепер по традиції Турате, а потім поїдемо на Швейцарію, яку ми будемо проходити транзитом в сторону Базеля. Так, виготовив вже Т2. Така ось експедиція Текспедії, що знаходиться в Турате. Де я майже завжди роблю відправні документи. От там офіс. І тут можна без проблем ночувати. Також є душ. Платний 1 хвилина 50 центів. Є де набрати воду, а також працює кафе. Правда, тільки до 6 чи до 8 години вечора. Але на території я стараюся не ставати, якщо під температурою. Я собі люблю встати от тут під заборчиком. Перший при виїзді. Ну, ви бачили в минулих відео. А зараз рухаюся на перехід Комо часу. Потрібно проскочити Швейцарію,
Поверніть ліворуч.
щоб там не ночувати. І рухатися в сторону Велемрейна, вихід Базель-Велемрейн. До розвантаження 594 км.
Через 850 перехресті з круговим рухом.
Розвантаження недалеко від Франкфурта на Майні. Вага 9,5 тонн. Після 22-20 то взагалі машина їде як пуста. І розвантаження на понеділок. Сьогодні не п'ятниця, 23 лютого.
Як ви бачили, митник <clears throat> поставив печатку на Т2. Відповідно, заїхав на територію митниці. Зараз запаркуюся. Потрібно ще об'їхати ці кратери в дорозі. Тут нібито залатали трішки асфальт <clears throat> і теж не до кінця.
Перерахувати. Поверніть плавно праворуч.
Я думаю, можна вже було би зробити один раз і нормально. Але це ж не про італійців. В Італії також дорожнє покриття бажає бути кращим. <laughs> Скажімо так.
Приготуйтеся через 450 метрів рухатися далі прямо.
Паркуюсь. Зараз потрібно знайти місце, де би то нормально запаркенитися. Ось там, бачу, спереді є. Паркуюсь і біжу, відмічу Т2 і буду заїжджати в Швейцарію.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
При умові, якщо все буде нормально, без контролів і всього іншого. От по пішохідному переходу в ту будівлю. Там все легко і нічого немає тяжкого. Навіть якщо щось не будете знати, зараз на даний момент Україну або російськомовних дуже-дуже багато є. Можете підійти завжди в когось запитатися. Успішно пройшов Швейцарію. І тепер буду шукати місце, де б запаркуватися. Заїду зразу вже на перший паркінг цей, але навряд тут буде місце. Спробувати можна, принаймні.
Поки підбивали Т2, тут уже всі автомобілі сюди з'їжджали. Ну, зроблю кружочок, можливо, якраз вдасться десь приліпитися.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Приготуйтеся через 300 метрів повернути праворуч.
Ззаді вже все позанімали. Але вже і година така, вже 18 година 15 хвилин. В принципі, мали б вже люди відпочивати. Так.
На наступному.
Ну, так як я і очікував, що в цю годину вже місця немає.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну нічого, зараз по дорозі буду заїжджати трішки на паркінги. І відстояти паузу 9 годин можна і на звичайному лісовичку. Проїхавши 3 чи 4 паркінга, запаркувався так ззаді. Не знаю, чи буде щось видно чи ні, бо на паркінгу нічого не освіщається. Отак ззаді автомобіля. В хвостах, але принаймні запаркувався. На годиннику 19 година вечора, а 5 проблематично трошки стати на паркінг, незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця. Стою паузу 11 годин і завтра в 6 ранку буду виїжджати. Під'їду максимально близько до розвантаження. Потрібно знайти якийсь нормальний хороший паркінг, можливо автохоф, можливо растхоф, де буду стояти вихідні. А поки вечеряти і відпочивати. Добрий ранок, 8 година 15 хвилин. І з'їхав я з 5-го автобану на автохоф, але бачу з дороги, що, мабуть, я там уже не запаркуюся. Хоча лише 8 година 15 хвилин. Швиденько забився паркінг, а можливо ще стоять від учора.
Через 100 метрів тримайтеся праворуч.
Зроблю кружочок.
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
Якщо ні, тоді поїду вже на Растхоф.
Приготуйтеся на наступному повороті.
Автохоф знаходиться біля бази Хегельмана, от праворуч.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
База Хегельмана.
Потім на наступному повороті поверніть.
Можливо, того автохоф і забитий.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, зараз проїдуся, щоб бути впевненим на 100%, що там вже немає місця.
Потім прибудете в проміжний. Ви прибули в проміжний. Потім розверніться, коли буде можливість. Перерахувати.
Хтось залишив причіп.
Поверніть плавно праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Ще один причіп стоїть.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть.
Зробивши кружочок по паркінгу, виявилося, що є багато ще вільних місць. Так, став зліва, вільна рейка справа, ну і справа стоїть жереф. До розвантаження залишилося 77 кілометрів, а розвантаження по плану в мене в понеділок на 12 годину дня. Сходив, заплатив за паркінг. Доба коштує 15 євро, за яких дають такий талончик 15 євро також на харчування. Душ, туалет, як зазвичай на автохофах платні, душ 3,50, туалет коштує 1 євро. Ну, зараз прибирання і по плану вихідного дня, а вечором потрібно буде сходити в ресторан і скористатися цим талончиком на харчування. Схожу на заправку в ресторан, побачимо, що можна хорошого взяти на ці талончики, які дали при оплаті за паркінг. Так, такого плану ресторан на заправці Максі Хоф. Чекаю свого замовлення. Принесли блюдо, картопля, шніцель з грибочками, салат. Смачного. Просили в коментарях більше показувати побуту. От пішов на заправку, оплатив душ. Вартість душа 3 євро 50 копійок. Такі умови, кабінка, умивальник, ну і туалет. Що, приводимо себе в порядок. Постригся, побрився, одразу мінус 10 років. А використовую я таку машинку для стрижки. Тут можна вибрати міліметри. Також є пару насадок. Ну і зарядка. Так що якось так.
Привіт. Відстояв я паузу <clears throat> більше 50 годин в нормальному автохофі. Душ, туалет платний. Ну, нічого, це звичайне явище як для Німеччини. Зараз під'їжджаю до розвантаження на такій логістики Акціон, яка називається. Ще там не був. Перший раз, але я думаю, нічого складного. Все плюс-мінус одне і те ж саме. Заїжджаю на територію, реєстрація, потім очікування рампи, ну і тому подібне. Тут дві логістики, справа Дашер, а зліва Action. Акціон чи Action. Ось так. Ну, їду на реєстрацію. Все, в вказівниках, от все написано. ЛКВ Тракс направо. Так, приблизно через годинку часу отримав рампу, запаркувався. Ну і по правилам фірми потрібно документи і ключі поставити в бокс на рампі. Так, бокс є. Кидаю документи, кидаю ключі. Ну і поставити потрібно ще клин противідкатний. Так, на мойці бачимо, погано помили. Нічого. Так, а тепер чекаю кінця розвантаження. Розвантажило трішки довго. 2 години відчекав на рампі, після чого розвантажили за 15 хвилин. Віддали пусті палети, про що повідомив експедиторам. Вам дякую за перегляди. Також величезне дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі. Продовжуйте в тому ж напрямку. Ну і до скорих зустрічей. Всім пока!